Е, От зараз дуже багато новин з Сирії. Я теж хочу ви- висловити свою думку. Ну, то я, ті- ну, я сужу по тим по подіям Сирії, з- ну, з тих новин, що читаю. Да, з одної сторони, це дуже-дуже класно, що там в Сирії дали е, русським і Ірану по зубам, е, вишиб- вишибають їх з Сирії. Е, Там багато нюансів плюс в цьому плані є, то що е, тепер е, можна буде провести трубопроводи через Сирію в Європу, тобі ж вообще з- ще зменшити е, залежність Європи від російського газу, значить, ру- це русських в, ну, в перспективі тільки, ну, не, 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 не зарашній, а майбутнє, що у росіян ще буде гірше з постачанням е, грошей на війну, але з другої сторони погано те, що е, дають русським вийти зі зброєю, зі всім дають їм вийти, з баз їхніх, а це означає, що ці, це озброєння не попаде до нас, ну, в Україну. Так що є плюси, є мінуси. Тримаємося, і ми поборемо всіх.